Я gaylord Стімбеф ще те хлоп'я. Хай кожній матусі від мене буде дитя. <laughs> Ось ця ділянка землі просто ідеальна, так, як я цього раніше не помічав, як же так? <laughs>
Таємна лабораторія чумацького тата. Ведуться роботи. Нічого не чіпайте.
Усе марно! Вертаємося до села.
Скачи, немов вітер, Декарте! Іха!
Вони зламали тобі двері?
Ти так гадаєш?
Кляте оновлення! Наша доля повністю в руках цих добрих гравців.
Нумо мерщій, Декарте!
Хвала кубам, на яких вони стоять.
О, а ось і ви.
Змію! Змію! Гадаємо, не встигнемо збудувати стіну.
Ти скачеш на свині?
Так, друже, його звуть Декарт.
Декарт? Десь я це ім'я вже чув.
Так, ну знаєш, французький математик і філософ Рене Декарт, що сформулював такий от вислів.
Так, досить! У нас нема часу на балачки.
Так, ти правий. Нублі, ти знайшов мені залізну руду?
Так, ось.
Що ж, я дещо знайшов у підвалі, але це може зачекати. А зараз у мене є дещо для вас.
Ого! Діамантова броня! Дякую!
Вдягнемо і за справу.
Стіна досі не готова. Мусите ховатися разом з нами.
Ні, а ви сховайтесь. Стіна буде готова, і ми захистимо ваше село.
О, отче, благослови їх мужність.
Війна. Війна ніколи не змінюється.
А?
А, не зважай. І як же, чорт забирай, нам захищатися від потвор?
Гадаю, ми основний тут захист. А змій прикриє нас, а Толшен закінчить зі стіною.
Це файно, і я схвалюю. І що там? Здається, це час їсти свину відбивну і дерти дупи. От лишень першого у мене катма. У.